Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина одинадцята. Отак за одну мить ви не станете хітом продажів. Ви не зможете швидко розбагатіти. Ви не є аж таким надзвичайним, щоб усі навколо негайно звернули на вас увагу. Нікому до вас немає діла, принаймні наразі. Скористайтесь цим. Ви, звичайно, чули історії про те, як успіх звалився на когось за одну ніч. Насправді ви знаєте неповні версії цих історій. Зачерпніть їх трохи глибше, і ви, як правило, побачите за кожною такою історією успіху людей, які гарували роками, аби потрапити на ті позиції, звідки почався їхній зліт. А в тих рідкісних випадках, коли успіх справді раптово падав людині на голову, він зазвичай і не затримувався надовго, бо успіх без фундаменту не буває тривким. Замість мріяти про раптовий успіх, мрійте про повільне й добре продумане зростання. Це нелегкий шлях, та вам слід бути терплячим. Маєте старанно торувати його. Мине чимало часу, перш ніж на вас звернуть увагу ті, на кого ви сподіваєтеся. Розпочніть збільшувати вашу аудиторію просто сьогодні. Зробіть так, аби людям було цікаво отримувати від вас інформацію. Послідовно працюйте в цьому напрямку. І через кілька років ви будете посміюватися, слухаючи, як люди обговорюють ваш раптовий успіх.